1 квітня набули чинності законодавчі зміни, що регулюватимуть виплату пенсій до кінця 2015 року. Новації, зокрема, стосуються законів України про судоустрій та статус суддів, статус народного депутата, прокуратуру та державну службу. До 31 грудня пенсіонерам цих категорій не виплачуватимуть пенсії, якщо вони продовжуватимуть працювати на своїх посадах.
Якщо ці особи хочуть, отримують пенсію і працюють, то вони мають вибирати або пенсія, або робота. Відмовляється від пенсії, працює. З 1 січня назад йому повернуть ту пенсію, яку він мав.
Норма законодавства не поширюється на інвалідів першої та другої груп, інвалідів війни третьої групи, учасників бойових дій, АТО та членів сімей загиблих військовослужбовців. Ще одне нововведення стосується пільгових пенсій. Для жінок, які мають право на пільгову пенсію за списком номер 1, пенсійний вік поступово збільшуватиметься з 45 до 50 років, за списком номер 2 – з 50 до 55. Процес відбуватиметься поетапно впродовж десятиліття. Щороку пенсійний вік збільшуватиметься на 6 місяців.
Яка народжена з 1 квітня 70-го року по 30 вересня 70-го року, вона буде мати право на пенсію в 45 років і 6 місяців. Тобто не автоматично зразу переходимо на 5 років збільшення, а отак і так по півроку.
За підрахунками фахівців пенсійного фонду, запровадження таких законодавчих змін дозволить зекономити для бюджету України близько 7 мільйонів гривень.